Всім привіт! Ви на каналі ViaViS U A, з вами В'ячеслав, і це Valheim Ashlands. Сьогодні я збираюся піти на облогу Чорної фортеці. Це особлива місцина, де ви бачите перед собою її з дуже товстими і міцними стінами, котрі не пробити звичайним кайлом і навіть магією. Для цього мені потрібно побудувати цілий таран. Ось так він виглядає. І, власне кажучи, розробники Valheim мене здивували. Я навіть не очікував, що тут буде е, ціла облога. Заряджаю я його деревом, заздалегідь приготовленим. І що ж мені... Е, здалека побачити цю чорну фортецю можна по ось такому зеленому сяйвові, якомусь вихрові, що в неї. І... Ой, я туди пішов. Трошки. Ну, звісно, починатиму я із воріт. Так. Протараню я їх чи ні? Ого. Проти. Як бачите, цих він доволі потужний. Тільки не перевертай мені, скотина. Таран. Так, схоже, щось пішло не по плану. Та я знаю, що не там береться. Ще спробую його іншою стороною пробити. О! Здається, так було більш ефективно. Хоч і трошки небезпечно для самого персонажа. О, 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 о! Багато вас. Ну, схоже, що вони якраз чекали на мене. Тут ще якісь отруйні он хитайлики є. Ні, потрібно якось знизити їхню концентрацію. Для цього е- пройти десь до у вузьке місцину. До речі, в боротьбі з ними добре допомагає дар кістянки. Він знич, значно знижує шкоду по вашому пер... Так, по вашому <laughs> персонажу, я хотів сказати. Так. Трошки. Єдине, що багато зілля пити ніяк. Дуже-дуже багато, навіть F P S у мене щось трошки не витримує. До речі, вони самі добре пробивають по своїх стінах. Так, тут дуже багато лучників, варто, напевно, якось в інше місце піти. І викликати світлячка для того, щоб я бачу вже певний лут, напевно, який потрібен мені. І бачите, які цікаві в них е, кістяні балісти тут знаходяться. Так, отут взагалі було непогане місце для того, щоб їх зустрічати. Хтось ще й вогнем атакує мене. А, це, напевно, їхні вогняні стріли. Так, потрібно трошки відходити. А то облога закінчиться раніше зазначеного часу. О, О, F P S вийшов погуляти. Власне кажучи, їх, схоже, надто багато для того, щоб Valheim, який і не так не славиться оптимізацією, нормально витримував таку кількість лучників. Трохи сумбурне <laughs> відео, я думаю, ви зі мною погодитеся, але доволі цікаво. Єдине, що я пішов сюди у нічний час. Трохи темнувато.
Головне не прогавити момент, коли в мене закінчиться дар кістянки. Бо тоді настане просто фіаско. Так, це є отруйний хитайлик. Так, трошки-трошки їх знизив кількість. Але все ще доволі довго відбувається. Вони там майже розбили мій таран. От якби ще той пеплоящур не ставав там у проході, то я б, можливо, й пройшов. Скористався своєю тактикою. Ну, нічого страшного. Таран е- річ наживна. Цілий дощ із стріл. Так. Так, потрібно максимум противників забрати, бо закінчується дар. Ну і ось закінчився дар, і одразу мене настигла смерть, але я сюди обов'язково повернусь. Спробував я одразу повернутися до фортеці, але без дару кістянки це просто неможливо. Тут настільки багато скелетів, що вони просто зносять. І це я вже у нових обладунках з попелястих земель. А оці прикликані хитайлики, я так розумію, там на верхівці е, башти у фортеці є, напевно, якийсь місцевий маг, котрий їх прикликає. О, навіть мій бідолашний таран вижив ще. Знову проблеми з еф пі ес, і це навіть я трошки знизив графіку. Не витримує, напевно, рушій Valheim тільки одночасних скелетів.
І потрібно в першу чергу розібратися з цими лицарями. Скелети самі по собі, ну, хитайлики, можливо, і не такі не небезпечні, якщо б'ють в ближньому бою. А от скелети-лучники не надто сильні. Хоча, якщо їх багато, може бути все, що завгодно. Давайте. Так, нарешті трошки поменшало їх. Це що таке взагалі було? Якийсь магічний вогонь. А ось він! Обвуглений чаклун. Ого, ого, ого. Так. Це стало небезпечно. Цього разу, думаю, впораюся і без е- дару. Все-таки противників там стало значно менше. Головне розібратися з тим е- чаклуном. Чи він сам до мене спуститься, чи мені до нього підніматися. До речі, в цих зелених хитайликів е- навіть менше Х П. Значно швидше. Отак. Чаклуном розібрався. Але потрібно... Небезпека ще не закінчилася. Противників то, можливо, і менше. Але я б не сказав, що вони не можуть з'являтися знову тут. О, ще й балісти стріляють. Ого, стріляють доволі потужно. Не, не в ту сторону я пішов, так би мовити. О, це чудово. Вони застрягають тут трошки. Розберуся з лучниками. <laughs> Не дають мені таке розібратися з ними.
В моєму темпі. М? Тут ще один маг є? Ага. Схоже, що на вершині башти таки є якась штука, котра прикликає цих е- скелетів. Майже розібрався я із місцевим не дуже дружнім населенням. Із цих скриньок побачив нові, отримав нові інгредієнти. Судячи з усього, вони магічні. <laughs> Ось так вони мені дістались. Так, невеличкий бонус. Що ж там все-таки на верхівці цієї башти? Якщо мені дадуть пробитися туди. Ці попелошкури чи попелозаври. Нічого, я все-таки дістанусь туди. Там є якийсь обеліск, котрий прикликає цих істот на горі. Що це таке? Уламок дзвону і дзвін. Для чого він потрібен, не знаю. Судячи з усього, потрібно зламати всю конструкцію для того, щоб можна було дістатись туди. Ну, звісно, можна ще Гаркен десь там. Але в мене, мабуть, закінчився пальне у моєму цьому. А що ж скаже Гаркен? А, тут живуть сумні спогади, у повітрі слабке відлуння дуже давніх часки... часів. Фрагмент минулого. Це, напевно, він щодо фрагменту дзвону. Прадавній уламок чогось там. Так. Ну, власне кажучи, можна... Цікава скриня. Вуглена скриня.
Мені поки що не випало нічого, з чого її можна було б виготовити. Зараз спробую дістатись таки нагору. Трапилась мені унікальна конструкція. У всьому Valheim, напевно, єдина, котра тримається взагалі без фундаменту. Ну нічого. Зараз спробую таки туди видертися.
Якимось чином. Ну, щось на кшталт цього. А, трошки не вистачає, тут ще ці шипи. Мені здається, все-таки вона повинна руйнуватися, якщо я з неї забрав би ці. Потрібно якось обережно зайти на цю частину. Чи то пак застрибнути якось зверху.
Головне, щоб місцевий... А, там є маг якийсь. Не кинув сюди фаєрбол. Ну, він таки кинув його. Так. А, власне кажучи, ніякої сфери для виклику не було. Можливо, джерелом цього виклику був той е, дзвін. Ой. Йому зараз упаду той уламок дзвона, що я знайшов. Так, потрібно б мага знищити. Є. Ну, судячи з усього, це нарешті повна зачистка фортеці. Е, ближчий огляд, так би мовити, того, що я там дістав. Іоліт, світло, потрапляючи на цей самоцвіт, створює різні ламані відбиття. Чи це воно йде із середини каменя? Нефрит, цей самоцвіт пульсує енергією, майже як живе створіння. Геліотроп. Вам дуже цікаво, скільки обрядів провели, щоб вдовольнити цей самоцвіт, оскільки долонь пролили, скільки долонь пролили кров в обмін на його силу.
І кілька речей відкрилося, я так думаю, в чаклунському столі. Е, Дандер. Те, що станеться далі, може вас шокувати. Хм. Звучить інтригуюче. Блискавицею наносить шкоду. Е, всього лише двадцять одиниць, можливо, він дуже скорострільний. Тролеклич. Прикликає лютого звіра, що нестиме руйнацію та смерть. О, це мені вже подобається. Але шістдесят відсотків вашого здоров'я це коштуватиме. Вітрова патериця. Прадавні сили природи мирно сплять у цій патериці, чекаючи на вивільнення. Е, наносить шкоду від отрути. Ну, здається, більше нічого е, нового не відкрилося. Зараз перевірю ще чорну кузню. Ага, відкрилося кілька булав. Кривавник. Булава вбирає всю кров і завжди прагне додаткової порції. Тупа шкода, е, така як і в звичайної булави. Завдана шкода збільшується відповідно до втраченої кількості здоров'я на нуль цілих два відсотки. Непогана річ для мене, оскільки я частенько ходжу без повного здоров'я. Громовик. Е, наносить шкоду від блискавиці і, ймовірність застосувати ефект блискавиці. Можливо, противника вдаре блискавка прямо з небес, за благословіння Тора. І цеглик. Якщо сили вашого удару недостатньо, щоб збити ворогів із ніг, то ці первісні коріння зможуть утримати їх на місці. Наносить шкоду від отрути і ймовірність знерухомити противника. Е, швидкість руху мінус сто тисяч відсотків, висота стрибка мінус сто і довжина стрибка мінус сто відсотків. Цікаве рішення, я дивувався, тому що немає магічної зброї в попелястих землях, оскільки в мене лише е, із базовою, базовим типом шкоди доступні речі стали е, з знаходженням е, вогняного металу. Ну що ж, тепер видно, як це вирішили е, розробники. І доволі елегантно, якщо ви хочете, е, постійна прогресія є у цьому рішенні. Тож такою була облога Чорної фортеці. Зараз я дякую вам за увагу і до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSUA.